I've left you all behind. Still love you in Tennessee. You're always on my
Приїхали в магазин Crazy Bins. Це магазин втрачених посилок або повернення з Амазона, Аліекспреса. Такі ціни. В п'ятницю вчора 25, сьогодні по 10. Потім по 5, по 3, по 1. Зараз подивимося, що сьогодні залишилось після вчорашнього привоза.
Але тут немає двох.
Home Decor. Ну, це може подушка? Це, мабуть, подушки.
Да, я так розумію, neck support pillow. Це подушка.
Я візьму ще одну. За 10 доларів. Ну, нормально, а що? Валянки. Джинси. Якісь штани. Скотч чи що?
От тобі така надо?
Для чого?
І прикольно, тут багато слоїв, диви. А, вона розширяється. Але тут така камера, бачиш, холодильник.
Та ні, не треба. А тут що? Щось дуже легке.
Щось експанти лежало. Але я його не візьму.
О, окуляри. Га.
Щось для дому. Для експандера, не знаю, що таке. Добре, потім ще три потрібно.
Такий плед, дивися, жовтенький.
Я не знаю, що щось розширябельне.
А ну бери. Його не розпаковували, зараз розпакуємо.
Yeah, I just flip them on. I normally like to wear tighter clothes when it comes
Що то? Щітки? Запасні, да?
I must play it.
А що це таке? Якась наволочка, може, да? О, диви, он скільки сиропів <laughs> до всяких коктейлів, до кави. А що то таке?
Тут, наверное,
Це Starbucks, це якісь, навірно, якась кава або чай.
12 чашок, наверное, щось.
Ні, не будемо брати. А, чашки?
Ні, не чашки, а пакет якийсь там.
Ага. Диви, якісь напої.
Що відкриваємо на рукав?
Christmas.
А цей ящик теж 10 доларів стоїть?
Да, 10 доларів, все 10 доларів. Для собачки коврик. Ой, біжимо розпаковку, розпаковку треба зробити. Щось все порозгрібало, нічого інтересного. Зараз зробимо розпаковку тут. Подивимося, що ми набрали в коробках. Звичайно, що все брати не буде. Щось розпакували вже. Бачите, якийсь. То щось, може, строїтельне, да?
Ну, треба якесь пиво, чи за 10
Да?
Супербінці.
В Супербінці взяв за скільки?
За 15 чи за 10.
А вона скільки стоїла?
150.
О, то выгодно. Та, то зарядка і часы, наверное, да? Угу.
<laughs> Та-да-да-дам.
А, actually it's open it already.
Угу.
А, це ці полочки.
Полочка для чого?
Пригодиться.
Непонятно, полочка.
Вон
Може, для обуви.
It should be this. On this side.
<laughs> А, це якісь такі квіти. Ну, за 10 доларів ми його не будемо брати.
А, студіо, не знаю, пластикові коробочки.
Може, то. Давай, я подивлюсь.
Це коробки
Набір носків?
Да.
А скільки там штук?
6 пар.
Шість пар.
50. Я не знаю, що це таке.
Білі наволочки, не знаю.
Це якась ігра.
Ага, ні.
Та це така сама пластикова коробочка.
Ох, і понабирали ви.
А це всякі украшення дешеві.
А, украшення, дивися. Що там інтересно? Зараз подивлюсь, зараз розберу, що там. Ти про маму не забув, да, сина?
А, це якась рамка, дивіться.
Це альбом для фотографій. Все, це таке.
Ні, в мене тут ще багато. А що це я набрав? Це щось одинакове. Ігрушка.
Опять декор.
Декор.
Ні, це не беремо.
Те саме, що й було, вроде, ні? А може, це з одної партії з тим.
Ще
Витягуй, що там.
А, воно щось таке. Якісь чорні листочки.
А, то, мабуть, на Хеллоуін.
Може, на поминки.
То на Хеллоуін.
Вже весь комплект собрав на Хеллоуін.
А, о, тут щось должно бути хороше.
Тоже декор. А, ваза.
Да?
Vase.
О, це красиве, це різдвяне.
Two vases. А, even three. В общем, the last box.
Це різдвяний декор. Красивий. Це як.
Таке.
Це для чого це?
Ну тут туди класти подушки круглі, наверное.
Та ні, це не для подушок.
Наволочки.
Да, вони як наволочки.
Ні, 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 ні. Це сітка вон якась. Я взагалі не знаю, що це. Почитай, там должно бути.
Ну то просто щоб дихало.
Ні.
Це типа на кран накривається.
Угу.
На кран насадка, щоб пінилась. Ну, у нас і так піниться, нам не треба.
Три вазочки різних розмірів, да?
Угу.
Ну, интересно, конечно.
Та я таке вже відкривав. Це ж. А, це оце малюки, шишки, кориця, шишки.
О, це, кстати, дуже дорогий декор.
І йолочки воно як.
Да.
І це свічки.
Це якісь кружочки і тут усе вірьовка.
О, це якийсь теж декор хороший.
Може, це забрати такий вінок?
Там ще вірьовка. Це для декорації ж гратися.
Да, для декорації, але гарне.
Але тут кориця лимону ще.
Да, он дивись, коріця, шишки, це дороге воно. А ну, оце розпечатуй, це настояща свіча?
А це свічки.
Настояща свіча. Це дуже красиве.
Не пахне свічка.
Оце ми можемо взяти. Запакуй його назад усе. Це дуже класно, ще й настоящі свічки. Це, я так думаю, різдвяний вінок. Ти поняв? На стіл.
Може.
Такі гвіздочки. Це десь таке. Це гвіздочки. Сережки. Багато однакових. Ну, це такі по 50, мабуть, центів. Вони недорогі. За 10 доларів не будемо таке брати. Такий непоганий, прорезинений. Непоганий коврик. Такий ще в ванну теж. Непоганий. Оцей гарний, мені понравився. Щас такий модний. А це що? Не знаю, що це. Не понимаю. О, це якісь стаканчики набори. Хороші. Дуже красиво. А, що це таке? Як ти думаєш? Це якийсь органайзер. Це знову дитяче щось. Це набір пакетиків подарункових. Якась піжама, М-ка. Це піжама. А хочеш собі піжаму?
Угу.
А, Новорічна Енка. Мен. Хлопчача новорічна піжама, але синтетична. Штори. Непогані штори. Це кошельок класний. Чашка пластмасова якась і розпилитель. І трубочка желізна. Це їда якась. Навірно, це оці маршмеллоу, да? Ага, да, маршмеллоу. Така якась лежанка чи що це. Це дитячі, навірно, наушники, да? Ну, давай подивимося. Да, це наушнички дитячі. Прикольно, да? Це теж купальня. А, це така кофта. Якась як може для дайвінгу чи для чогось. Це на матрасник, ну дуже маленький якийсь, для детской кроватки, наверное. А ну подай оту, оце щось для суші, да? Якийсь набір. А, для суші? Ти уверен? Це не для суші. Ні, ні, це не для суші, це для кухні. Бач, це така мильниця дозатор, що її так нажимаєш. А це для мила для жидкого. Це теж для жидкого, це для жидкого. І моча. Я не знаю, скільки такий в магазині стоїть, але це хороше. Ой, диви, як красиво, диви. Ти бачиш?
Да.
Вау.
Це шум кольора.
Ти бачиш, яке? Дуже гарно. Це шушки дитячі. І ще щось ось якісь
Вона відбирається.
шльопанці. А, ти знайшов як, да?
Просто треба потягнути.
А, бачите.
<laughs> Вона велика.
<laughs>
Це палка.
Звісно.
Переводчик.
Там стояли кофта і капелюх. Переобувся, сапоги оставили. Тут печення. Гарний коврик, да? Кругленький. Ну нам нема куди йти. Може, отакий візьму. Це гарний такий, да? Для ванни. Два коврика не дали.
Там
Ticket to Ride. Якась ігра, да?
це дуже хороша, дуже популярна гра.
Це популярна?
Да, і в Costco продають.
А ну подивіться, скільки вона стоїть. Ми подивились ціну цієї ігри в інтернеті. По $55 вона. Зараз по 40 по скидки. А тут по 10.
По 10.
Да. Хтось замовив собі рубашку із галстуком. І не отримав.
Це похоже на якийсь костюм Гаррі Поттера.
А, тут якийсь костюм. Диви, точно Гаррі Поттер.
Да, це костюм Гаррі Поттера.
Ой, клас. Не хочеш собі
Хочу, конечно.
якісь фільтри? Але що сьогодні цікаво, що нема ніякого посуду. Ой, диви, який гарний віночок. Це, мабуть, на Пасху на двері вішають, ні?
Може.
На якесь свято. 3XL. Ще коврик. Коврик для ванни. Зараз подивимося, що за розмір. Ну, гарний розмір, диви. Це ж прорезинене, що не буде скользити. Інтересно. Компресійні носки. Не треба тобі компресійні носки?
Я оце думав за них, тільки за 10 доларів, мабуть, дорого.
Вони коротенькі.
Там ще на високі будуть.
Ну да, я теж думаю, що лучше високі. Що це таке? Ну, не знаю. А це футболка велика 2XL.
Дивись, для футбола, да? Набор.
Угу.
Сумка. Для футбола. Тут вітровка. Непогано буде вітровка, не красиво. Набагато менше. А от ще якась ігра, диви.
Це пазл.
А, це пазл.
Наверное.
Адвент календар.
Може, і календар. А, ні, це просто таки пазл. Щось якесь. Чи що, я не знаю. Написано, що.
42 частини. Ну, може бути пазл.
Ну да.
Тапки для літа в Калгарі. Це теж для літа в Калгарі. І це для літа в Калгарі. Боже, як вони називаються?
Угу.
Шпажки, господи. О, тут ще така ось, бачиш, игрушка є, що дітки отак повинні гратися. І тут може бути ниточки.
На Хеллоуін украшення.
Тут щось ваш. I am not spoiled, my husband just loves me.
Подушки на прошлому тижні були тут же.
Брілочки маленькі, дитячі сапожки. І шапочка. Мухобойка.
Але, мабуть, маленький розмір.
Рома, що разом з тобою?
Боже, яке смішне, це якийсь єнот якийсь чи хто то, і зверху черепашка.
Капібара.
Капібара. Яка класна собачка, і в неї багато щеняток.
Угу.
Диви, яка прелесть. Клас, да?
Угу.
А ось такі рюкзачки Hello Kitty для дітей. Красота. Ну, це прикольно, да?
Угу.
На подарунок взагалі дитині клас. Та й всяке.
Давай здерибанили.
Просто якась коробочка. Може, для якогось хранення. Думаю, тут щось є. Не знаю. Треба тобі дивитися. Було би взяти зелене. Якщо він не пластмасовий, треба подивитися. Ну, дуже гарно. Вони десь по 20 доларів в Люмексі. Непогано. А скільки буде? Так іде?